Дим, вогонь, купи каміння. Людей треба врятувати, пожежу загасити. Шість років для херсонця Віктора Ревенка – це професія.
Кожен випадок по-своєму він е, сумний, тому що наша праця взагалі людям горе. Так? Нас викликають тільки коли потрібна така екстрена допомога. Це ну, дуже така благородна професія, тому що особливо зараз у нас час, тобто ну, треба допомагати людям взагалі, а це така дуже кармічна, дуже добра професія, благородна. Я вважаю, що ну, вона дуже-дуже крута.
Віктор говорить, до тих пір, поки можна було працювати під українським прапором, він лишався в окупованому на той час Херсоні. Рятував людей, гасив пожежі. У вересні дві тисячі двадцять другого року разом з родиною виїхав на підконтрольну Україні територію.
Коли е, от така біда сталася і був окупований Херсон, то навіть, е, так слово скажемо, да, що присмак повітря змінився, тому що цей гньот постійний був, ну, якби відчутний дуже-дуже сильно. Ущемлення людей, ущемлення в тому, що ну, це люди, громадяни так, держави, а тобі забороняють бути громадянином цієї держави і нав'язують тобі якісь там інші принципи, які нікому не потрібні. Нав'язують болем, кров'ю, і це дуже страшно, і це погано. І оця боротьба наша, там, тоді боротьба, ми не здалися, не дивлячись там на якісь погрози там, і так далі. Тобто були ситуації такі дуже невеселі, будемо так казати. От. Але побороли, і от цьому є незалежність наша.
Після звільнення міста родина повернулась до Херсона. Зараз тридцятитрирічний Віктор – командир відділення першої пожежно-рятувальної частини першого рятувального загону Де Ес Ен Ес області. Разом з колегами працює під постійними обстрілами російських військових. Часто, говорить рятувальник, військові Ер Еф завдають повторних ударів під час їхньої роботи.
Потрапляли під обстріли, якби так, ну, це робота зараз така. У нас всі дуже ризикують, і цивільні, і ми. Ну а що ж, треба робити свою роботу. І, ну, хто крім нас? Так що не, не рахуємо ми там, скільки стріляли, скільки не стріляли. Було декілька, потрапляли так. Ну, живі, слава Богу, усі тут. Саме головне – це здоров'я <laughs> своєї побратимів. Коли ти працюєш злагоджено, то це адреналін, і там в тебе є певні задачі, які ти маєш виконувати не більше, не менше. Так, емоції, можуть бути у людей різні емоції, там, ну, люди кричать загалом, коли боляче, так, і це, ну, треба себе перебороти і робити просто свою працю. Так, ти переживаєш за людей, так, ну, але це робота. Треба ставитись до цього з таким холодним розумом і гарячим серцем.
У вільний від роботи час Віктор займається музикою, грає у гурті «Скіфи». Говорить, зараз, коли музиканти не можуть зібратись разом, пише авторські пісні.
Майже весь мій репертуар – це вірші, написані моєю коханою дружиною Оленою Мовчан. От, і я їх кладу на музику. І у нас є програма, З нею така театралізована, це програма «Дім-дим». Там є пісні про війну, там є пісні про війну і задовго до того, як війна сталася, тобто ну, от вірш «Сині маки» дружини моєї, от він такий воєнний.
Віктор розповідає, має надійний тил. Вдома його завжди чекають дружина і син. Добромир народився за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Подарунок наш Добромирчик. Так. От він дає надію, дає стимул жити, рухатись далі, тому що вже це відповідальність дуже велика, так, за дитину, за сім'ю. І треба, треба боротись, треба йти, йти, йти.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.